Голова китайської компартії Сі Цзіньпін лишиться у владі на безпрецедентний третій п'ятирічний термін. Він порушив правило двох термінів, яке запровадив його попередник, і буде генеральним секретарем партії щонайменше до дві тисячі двадцять восьмого року. Щодо прем'єра, то, як очікують, він піде з посади в березні наступного року. Лі Кецяна замінить нинішній секретар партії Шанхая та друга особа постійного комітету Політбюро Лі Цян. Призначення Сі на третій термін не було неочікуваним. Раніше під час двадцятого з'їзду партії двох його політичних суперників, зокрема Лі Кецяна, не включили до складу Це Ка Ка Пе Ка. До речі, усунення з вищих ешелонів Лі Кецяна стало несподіванкою. Йому лише шістдесят сім років. Це на рік менше за неписане партійне правило в Китаї. Якщо на момент партійного з'їзду чиновнику шістдесят сім років і менше, він може просуватися по службі, а в шістдесят вісім має піти у відставку. Водночас із церемонії закриття партійного з'їзду неочікувано вивели колишнього китайського лідера Ху Цзіньтао. Той був збентеженим. Експерти вважають, що таким чином Сі Цзіньпін консолідує владу та насильно зміщує своїх попередників. Водночас, на їхню думку, економічні показники Китаю погіршуватимуться й далі, а в країні буде ще більше політичної боротьби та народних протестів. Правозахисна організація «Міжнародна амністія» заявила, що третій термін Сі – катастрофа для прав людини. Зі слів її представників, під його керівництвом компартія, як і раніше, збільшувала масштаби порушень не лише всередині Китаю, а й поза його межами.